Здоровенькі були, шановні друзі, запрошуємо вас на футбол. Сьогодні місто Герой Буча гратиме команда Володимира Бондаренка. Приймає футбольний клуб Олександрія. 2. До зустрічі і зараз хвилина мовчання в пам'ять про... Ось пролунав писток і гра розпочалася. Тім для Колоса 2 ковалівка, тому що у ком... перед командою стоїть завдання виграти другий дивізіон. Ну, у Олександрії е... основне за е... флангові е... півзахисники осі Дмитро Димний зараз з м'ячем віддає передачу на хід. Але е... саме е... на думку тренерського штабу і е... Самих футболістів, саме гра з Олександрією 2 на виїзді була найскладніша. Творити на футбольному полі. Зараз подача з лівого флангу від Богдана Сокола. Пішла подача, в карний майданчик. Пробити не вдалося. удар, удар по воротах так все-таки є. Е, В'ячеслав. Отже, Артем Недоля підняв праву руку, значить буде подавати. На, туди на дальню стійку. Удар воротах небезпечно. Добре розіграли цей кутовий пристрасті у воротарському майданчику. Там Дмитро Димніч у стилі Халі Кейна намагається вибороти позицію. Ну, с... Олександрії 2. Отже, Все готово до подачі. Артем Недоля. Удар воротах! Ще одна непогана. Подає на бразильця. Джуніор Дживані поборовся. М'яч відскочив до 20-го номера. І який красний гол! Дан... по правому фланзі оборони. 91-й номер падіння в карному майданчику. Шолопець зараз віддав Олександрія 2 правим флангом. ішли вперед футболісти Олександрія 2. Удар по воротах. Там Ілля Ухань. Подача і. Боротьба за м'яч. Подача. Цього разу на ближній. стійку. Небезпечний момент зараз був. У кого там м'яч влучив? Зараз знову 3 в 2. Подивіться, атака. Небезпечна може бути. Удар в поворотах і на щастя для футболістів «Колос-2» два ковалівка. Зараз. Погано. Артем Терехов на правий фланг. Подача. Удар поворота. Богдан Сокол пробував з підбирання першого дивізіону. Ось такий регламент. Зараз батальці Олександрія 2. Жадан пробуває. Хороша передача від Максима Радченка, від кепісника. Зараз відчувається, що футболісти колоса 2 ковалівка почали рухатись швидше. Удар поворотам непогана спроба. Від Артема недолі. Канаю віддає на недолю. Недоля далі. Простріл! Небезпечне види, Валля Сітці! Данило Колесник забиває! Давай, давай, Данило Колесник забиває! І треба відзначити передачу! Треба відзначити передачу! Простріл! Небезпечне витива сітці! Удачі з кута поля. Вибу... відбувається Жадан. Небезпечний момент. Треба добити. Удар по воротах. Канаєв пробував, воротар парирував. Макаренко кулаками вибиває. недалеко. Через себе. Рубльов. Удар по воротах. недолі. Добре припинила Ліга України на Ютуб, друзі. Галоян з м'ячем на правому фланзі. Зміщується в центр. Подає небезпечний момент. Жадан. Доля, значить, на дальню стійку буде подавати. Подивимося. Ні на ближню. Ух, як застіко м'яч влучив. Несподівано для футболістів обох команд. Галаяна. Галаян включає дриблінг. Подає небезпечний момент. Колеса два. Колесник з м'ячем віддає на Шевчука. Шевчук подає. в Карний майданчик. Пробуває. Денис пробував! Який момент! Не зміг прийняти передачу від Данила Волинця. Рубльов, карна майданчик, але ні. Цей момент е, на хулях. Добре, під каті в підкаті зараз зіграв у Хань. Але колесник посилився в підкаті. Подивіться зараз. Подивіться зараз. Як... Підключається Шевчук. Хруль іде вперед. Проти нього Ухань. Пробиває хруль. Ну, можливо, можливо такий ви... Особливо в другому таймі. Іван Стеренко, я так розумію, буде діяти на позиції правого захисника. А Богдан Сок. Подача на дальню стійку. Там Шевчук бореться за м'яч за м'яч. Падіння Сергія Шевчука. Два йде в атаку. Рефері дає продовжити, хоч там був пол. Пробиває ворота. Який небезпечний удар зараз від 40-го. Сильно вперед. І рефері. Дає свисток про завершення Файзер Артем Гординський. Фіксує нічию. Один-один од... Дениса Круля рахунок зрівняв. Отож, друзі, матч закінчився з рахунком 1-1. Дякуємо, що дивились трансляцію організованою клубів учасників змагань Професіональної футбольної ліги України. З вами були відеооператор Руслан Майдяновський та коментатор Валентин Авдієнко. До зустрічі на матчах.